Центральноукраїнський національний технічний університет — це 4 факультети, 25 спеціальностей і 5 тисяч щасливих студентів. На вас чекають факультет агротехнічний, будівництва транспорту та енергетики, економічний і механіко-технологічний. Тут ви опануєте професії: інформаційна, бібліотечна та архівна справа, історія та археологія, економіка, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, менеджмент і маркетинг, підприємництво та торгівля, екологія, комп'ютерні науки та комп'ютерна інженерія, кібербезпека та захист інформації, прикладна механіка і галузеве машинобудування, матеріалознавство, електроенергетика, електротехніка і електромеханіка, електронні комунікації та радіотехніка, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, будівництво та цивільна інженерія, агрономія і агроінженерія, готельно-ресторанний бізнес, автомобільний транспорт і транспортні технології, публічне управління та адміністрування та міжнародні економічні відносини. В університеті на вас чекають цікаві знайомства, приємні сюрпризи, драйвовий настрій, настрій студентського життя. Ну і, звичайно ж, стажування за кордоном. Чекаємо саме на тебе!